День із життя священника. Починаю його з молитви і вирушаю з дому у паломництво з дітьми. Заводжу машину, правда, не з першого разу. Вона зголодніла, тому прямую на заправку. Майже на місці. Збираємось біля школи. Діти оцінюють мою нову футболку і читають англійською мовою. З гарним настроєм вирушаємо до нашої святині. Вона, до слова, розташована на висоті дев'ятсот шістдесят метрів над рівнем моря. Поки діти залишають речі, я готуюсь до молебню. Одягаю ризи, і ми розпочинаємо молитву.
О найсвятіший, Спасе Ісусе, помилуй нас.
Робимо традиційне фото і дякуємо захисникам за цей день.
Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Також мене запитали.
Отець Юліан, звідки у вас така гарна футболка?
Футболку замовив у християнській крамниці Тимофій. Посилання в описі до відео. Сподобалось відео? Залишайте коментар.